Вітання всім, хто піклується про рослини разом з нами. Ми знаємо, як сильно ви любите свої рослини, піклуєтесь про них та дуже засмучуєтесь, коли вони пошкоджуються шкідниками, уражуються хворобами та засмічуються бур'янами. Зазвичай це відбувається в самий неочікуваний момент, коли часу на визначення проблеми та пошук рішень обмаль. Саме тому, щоб вберегти ваш час та кошти, а також попіклуватися про ваші рослини, ми створили комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. В нашому асортименті маємо такі комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. На 2 сотки газону та 10 кущів троянд чи інших квітів, на 4 сотки газону та 20 кущів троянд чи інших квітів та для захисту хвойних та листяних насаджень. А зараз проведемо розпаковку комплексу для захисту декоративних хвойних та листяних насаджень від шкідників і хвороб GreenBox. Перший відсік. Тут знаходяться допоміжні засоби. Інструкція із застосування комплексу, респіратор та рукавиці. Другий відсік від хвороб. Тут знаходиться Гарт, 4 пакети по 30 грам та Сільвер 2 пакети по 30 мл. Третій відсік від шкідників та добриво. Тут знаходиться 3 бінарних комплекти Гудвін плюс Авангард Гроу Аміно 5 плюс 10 мл. 2 пакети Ато Жук плюс Авангард Стимул 3 плюс 10 мл. 4 пакети Антихрущ по 10 мл. 4 пакети препарату від кліщів Ескаліп та бінарний комплект Антигусінь плюс Самшит 4 плюс 3 мл, 2 штуки. І четвертий відсік, тут знаходиться прилипач для покращення ефективності дії препарату. Тандем 4 пакетики по 10 мл. Це коротко про те, що входить в даний комплекс. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. До зустрічі!